Гарний. Гарний. Відчуття. Відчуття. Шуміти. Шуміти. Плакати. Плакати. Жаліти. Жаліти. Грати. Грати. Сперечатися. Сперечатися. Сваритися. Дивуватися. Дивуватися. Друг. Друг. Дружити. Дружити. Перевіряти. Перевіряти. Вимагати. Вимагати. Заборона. Заборона. Змушувати. Змушувати. Заважати. Заважати. Боятися. Боятися. Страх. Страх. Вибирати. Вибирати. Повторимо ще раз. Гарний. Відчуття. Шуміти. Плакати. Жаліти. Грати. Сперечатися. Сваритися.
Дивуватися. Друг. Дружити. Перевіряти. Вимагати. Заборона. Змушувати. Заважати. Боятися. Страх. Вибирати.
Долучайтесь. Усе можливо.